Миргородський міський будинок культури продовжує серію теплих зустрічей «Чаювання з улюбленцем». Цього разу головною зіркою стала чарівна та ніжна собачка породи мальтіпу на ім'я Мішель. З першого дня Мішель завоювала серця всієї родини. Вона швидко стала не просто улюбленицею, а справжньою подружкою, яка завжди поруч.
Я дуже хотіла собаку, і мені батьки на закінчення п'ятого класу з похвальним листом, я закінчила п'ятий клас і зробили подарунок. Вона не алергенна, грайлива, не линяє. Саме головне, не линяє. Ганяла Мішель по всій хаті, ходила за татом, і перше, що вона зробила, обійшла весь дім і лягла на лежанку. <laughs> Дуже заморилась після переїзду.
Мальтіпу – це дизайнерська порода, виведена шляхом схрещування мальтійської болонки та той або міні-пуделя. Вони поєднують у собі найкращі риси обох порід – розум, кмітливість і гіпоалергенну шерсть пуделя з ніжністю, лагідністю та відданістю мальтійки.
Інколи спокійна буває, інколи активна, дивлячись, з ким вона грається. Наприклад, якщо з братом, вони можуть і бігати, і стрибати, і гавкати, і скавчать. Сумувати їй <laughs> нема коли. Це в неї є улюблена іграшка, пискалка така. І тільки кидаєш, стрибати любить, і бігає за іграшкою постійно. Коли спить, в неї дуже смішні пози <laughs> спить, то верх ногами, то якось скрутилася смішно, і це нас найбільше веселить.
Мальтіпу відомі своїм дружелюбним характером, підходять навіть для сімей із маленькими дітьми та легко адаптуються до життя як у квартирі, так і в приватному будинку. Це маленькі собачки-компаньйони, які завжди прагнуть бути поруч зі своїми господарями.
Коли в мене була погана оцінка, я дуже розстроїлась. І тут вона приходить до мене, заскакує на кровать. Я не знаю, як вона це відчула, але і починає лащитися. І це досі запам'яталось мені. Мішель, всі знають собаку нашу, і вона дуже любить обійматись на руках. Вона дуже любить, коли її на руках тримають. Вона дуже любить, щоб її гладили. І це отак. Не... Він може підійти, об ногу потертись, як кіт. Іноді називаємо котопес.
На завершення зустрічі «Чаювання з улюбленцем» усі охочі мали змогу погратися з Мішель, зробити фото на пам'ять та почастуватися чаєм і солодощами. Для дітей сюрпризом став аквагрим із зображенням цієї милої собачки.